Буковина у жалобі. Сьогодні, сьомого серпня, у Чернівецькій області провели в останній шлях військовослужбовців, які захищали волю і незалежність України. Із полковником Ігорем Шевчуком, який служив у Чернівецькому О Т Ц К та С П, попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Старшому солдату Володимиру Станішевському останню шану віддали в селі Романківці. У неділю шостого серпня у Вашківцях попрощалися зі старшим солдатом Володимиром Федорняком. Матросу Сергію Тернюку останню шану віддали в селі Пригородок. Похорони воїнів відбувалися й у суботу п'ятого серпня. Зі старшим солдатом Юрієм Стратієм попрощалися у містечку Берегомет. Старшину першої статті Сергія Савку в останню дорогу провели у місті Сторожинець. Солдату Володимиру Митрофанову останню шану віддали в селі Шипинці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.